Олександр Хара є з нами, директор Центру оборонних стратегій з питань зовнішньої та безпекової політики, дипломат, радник міністра оборони України у 2020 році. Пане Олександре, вітаємо вас в нашому етері. Слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава.
Ми багато думаємо і говоримо про те, а що ж мало як наслідок зустріч на Алясці минулого тижня, і так впродовж тижня намагалися в цьому розбиратися, але зараз от в цю ніч обстріли масовані знову ж таки України. Бачимо, що Путін нічого не боїться, його нічого не стримує, він або піднімає ставки, або просто залякує, погрожує тим, що він може, показує цю свою силу. Як ви гадаєте, тому що от такої чіткої відповіді від Трампа на ці всі події, які відбулися цієї ночі, ще немає. Що може бути? Як може реагувати президент Сполучених Штатів Америки після такої, ну, доволі на показ теплої зустрічі, яка в нього була з Трампом, з Путіним, Трамп з Путіним?
Ну, перше, в мене немає добрих новин для співгромадян, що війна може завершитися, чи навіть буде припинення вогню. Як на мене, припинення вогню можливе, але обмежене, оскільки українські удари по НПЗ російським, вони дошкуляють Путіну. Ми знаємо, що Петра колонка, якою є Російська Федерація, залежить від фактично надходження доларів від продажу передусім нафти. І, власне, це єдина можливість припинення вогню у повітрі. Тобто, як свого часу було таке перемир'я, що ми не били по їх НПЗ і по їх об'єктам в Чорному морі. А за великим рахунком, кардинально нічого не змінилося. У Російської Федерації є ресурси, є бажання і цілеспрямованість знищити українську державу. І фактично вони сподіваються, що може обрушитися фронт, і, власне, тому будуть тиснути на Сході будь-що. Плюс вони намагатимуться розхитати підтримку наших західних партнерів, оскільки з такою позицією, яку обіймає пан Трамп, зрозуміло, що відкриваються певні можливості для Путіна. На Алясці однозначно це була перемога Путіна, оскільки він вийшов з міжнародної ізоляції. Уперше американський президент на своїй землі вітав воєнного злочинця, якого звинувачують в геноциді. І вони, скоріше за все, розмовляли про Україну, ну, невеличку кількість часу. Інше питання було більш важливими, і фактично Путін забалтував Трампа.
Я думаю, що перше і найголовніше, вони говорили про стратегічну безпеку, те, що фактично наступного року в лютому завершує свою дію угода про стратегічне наступальне озброєння, яка з часів холодної війни, ну, фактично тримала певну таку рамку. Також вони казали про різноманітні економічні проекти і так далі, і тому подібне. Ну і, звичайно, Путін відпускав лесощі на адресу Трампа. Ми бачили, що після саміту Трамп сказав, що Путін висловив своє неприйняття голосуванням, от фактично тими бюлетенями, які пересилаються звичайною поштою, що там можуть бути махінації. А це якраз таки бальзам на душу Трампа, бо він вірить, що в 16-му році, значить, фактично його обійшли.
Угу.
І, власне, скажімо так, в таких умовах війна буде продовжуватися, і все, що називається мирними перемовинами, є фікцією, оскільки Росія не готова навіть на припинення вогню, всебічно і безумовно. І, звичайно, що вони бачать, що наші західні партнери теж коливаються. На переддень саміту на Алясці Трамп погрожував застосувати пекельні тарифи, якщо Путін не погодиться на припинення вогню. Після саміту він зайняв позицію на 180 градусів, ну, скажімо, назад. Тобто він перейшов на російську версію, що треба адресувати так звані першопричини війни, і не так важливе припинення вогню. І навіть зустріч в Вашингтоні, коли сиділи лідери європейських країн і проробляли Трампа, і фактично про це казав і канцлер Німеччини Мерц, і президент Франції Макрон, що дуже важливо досягнути будь-що припинення вогню, а потім вже можна розмовляти там про якісь компромісні рішення. Но Трамп тримається вже фактично російської позиції. Власне, тому будуть продовжуватися удари по українським містам, то також буде продовжуватися спроба прорвати лінію оборони на сході України. Ну і, звичайно, що все це ще має продемонструвати таку, знаєте, невпинність, що Росію не можна спинити, і Росія ніколи не програвала. Звичайно, що це міфологія, але в голові Трампа все дуже непогано складається. І тому до кінця терміну перебування на своїй посаді Трампу буде, ну це, я б сказав би так, це така волатильність. Він буде змінювати свою позицію, він буде погоджуватися з європейцями, і слава Богу, що з Зеленським він погодився. Ось, але так само він буде погоджуватися з Путіним, і фактично така гра буде на користь Російську Федерацію. До речі, сьогодні він написав в своїй соціальній мережі доволі правильну річ, що, власне, заборона бити по російській території, ну, це не шлях до кінця війни і перемоги.
Угу.
І, звичайно, він звинувачував Джозефа Байдена в цьому. І він тут, до речі, 100% правий, бо на початку широкомасштабного вторгнення американці нам навіть не дозволяли бити по Криму, який ніхто не визнає, окрім кількох друзів Путіна, як російську територію. Але потихеньку вони почали погоджуватися з цим і дійшли до того, що можна було бити по власне російській території. Ось, але це все, знаєте, риторика, треба дивитися за діями більше, ніж те, що каже Трамп.
Пане Олександре, те, що ви кажете, що справді ми, на жаль, живемо в якийсь такий час невизначеності, коли, зокрема, від Трампа лунають справді заяви просто полярні, це відрізок там буквально кількох днів, деколи навіть за день можна почитати, почути заяви, які одна одній суперечать. І знову ж таки, одна з останніх заяв про те, що він знову дає Росії 2 тижні, так, кілька тижнів на те, аби, я так розумію, завершити війну, і далі будуть якісь рішучі дії, є анонс про якісь цікаві, знову ж таки, часи. І от те, що я от особисто з вами абсолютно погоджуюся про те, що Росія, вочевидь, ті сигнали, які посилають Путін, не планують найближчим часом принаймні завершувати війну, однак вже йдуть розмови про гарантії безпеки Україні, так, і навіть про те, що Сполучені Штати Америки хочуть перекинути витрати за ці гарантії, так звані безпеки, на Європу, на європейським лідерам. От, знову ж таки, віце-президент Джей Ді Венс каже, що європейським країнам доведеться сплатити левову частку витрат на гарантії безпеки України. От, власне, коли немає визначеності, коли ми бачимо, знову ж таки, ці сигнали про те, що Росія не хоче завершувати війну, а Трамп, окрім того, щоб погрожувати, але якихось рішучих дій поки ще не застосував. Чи доцільно нам загалом говорити про ці гарантії безпеки для України? Тобто, якщо вже є про це розмова, значить, вочевидь, можливо, є якийсь план на завершення війни, на заморозку, можливо, тому що, знову ж таки, читали, що такий варіант теж розглядають. Як ви це оцінюєте?
Давайте почнемо з того, що весь цей саміт на Алясці це була спричинена некомпетентністю однієї людини, яка є дуже довіреною для Трампа, яка чомусь займається в тому числі Україною, хоча б формально є спецпредставником по Близькому Сходу. Ну і ми пам'ятаємо, що генерала Келлога, спецпредставника по Україні і Росії, дякуючи незадоволенню Російської Федерації, просто усунули від цього процесу, ну, принаймні на російському треку. Це поважний генерал, який добре розуміє ситуацію, який за великим рахунком є на нашому боці, а не на боці Російської Федерації, як Стів Віткофф. Тобто саміт відбувся, тому що було чи непорозуміння, чи ідіотизм однієї людини. Другий момент, я абсолютно впевнений, що Трамп почав казати про ці гарантії безпеки, в тому числі участь Сполучених Штатів, для того, щоб трохи підсластити цю пілюлю, яка є гіркою, і мається на увазі, що ми маємо визнати за Росією тимчасово окуповані території, ну, щонайменш Крим, а то там і Донеччину, Луганщину і так далі, і тому подібне. Тому, скажімо так, вся ця історія для мене виглядає доволі підозрілою, і я би сказав, що всі ці розмови про якісь там гарантії безпеки, вибачте, є словоблуддям. Чому я так кажу? Гарантії безпеки, щоб Російська Федерація ще раз не напала втретє на Україну після того, як буде припинення вогню чи мир, а я не вірю в мир з Російською Федерацією поки що, це має бути фактично такі самі гарантії, якими насолоджуються європейські країни. Тобто це п'ята стаття Вашингтонського договору, це ядерна парасолька стратегічна Сполучених Штатів, це ядерна зброя, яка по розширеній обороні знаходиться на території п'яти країн європейської частини НАТО. І це питання колективної безпеки. Нам це не пропонують, інакше б тоді б нас просто запросили б в НАТО. Тобто нема сенсу давати подібну до п'ятої статті гарантії, якщо можна дешевіше і фактично розділити ризики серед всіма 32 членами НАТО. Тобто цього не буде. І фактично про що йдеться? Йдеться передусім про те, що вже закладено в десятки угод, які ми підписали з нашими партнерами, включаючи Сполучені Штати. Це двосторонні безпекові угоди. Там є пункт, точніше, цілий розділ, де йдеться про безпекову допомогу. А це різні речі. Надавати озброєння, боєприпаси, техніку, розвідувальну інформацію, обіцяти, що будуть запроваджені якісь пекельні санкції – це одна історія. Інша історія – це готовність наших партнерів воювати разом з Україною проти Російської Федерації, якщо вона почне війну. Тобто, в принципі, будуть казати про певні розміри цієї воєнної допомоги, а також, можливо, якісь нові системи озброєння, яких дотепер у нас не було, чи, наприклад, розширення дуже важливих для нас, ну, таких, наприклад, як сучасні бойові літаки. Далі <clears throat> Про що йдеться? Це про коаліцію охочих і те, що якийсь контингент може бути розміщено на території України, але для того, щоб все це відбулося, кілька умов. Перша умова – це вже має бути чи припинення вогню, чи мир. І друга умова, що Сполучені Штати мають стати підпоркою і посилити свої гарантії, власне, європейським партнерам, бо вони теж переживають за можливість конфлікту безпосередньо з Росією. Чому це важливо? Перше, найголовніше, європейської частини НАТО бракує великої кількості спроможностей, які, ну, фактично є власністю чи це є американськими спроможностями. Це система управління, це розвідка, це стратегічна дозаправка і багато чого іншого. І самі європейці без того, щоб мати такі гарантії, не ризикують бути на території України, оскільки Вашингтонський договір каже про те, що п'ята стаття застосовується тоді, коли, ну, власне, на натівську територію здійснюється напад. Звичайно, з точки зору міжнародного права, напад на військові частини, кораблі, літаки якоїсь там країни-члени НАТО розглядаються як агресія проти цієї країни. Ось, але ну, для натівців це є така сіра територія, якщо ці, значить, засоби будуть розміщені на території України, яка не є членом НАТО. Тому я сприймаю всі ці балачки, ну, власне, як відволікання уваги і недосягнення тієї мети, яку ми хочемо отримати ми. І, звичайно, це не варто того, щоб погоджуватися навіть на де-факто визнання за Російською Федерацією окупованих територій. І, до речі, що ми вже зробили? Ми зробили це нашим законом, ми визначили певні території як тимчасово окуповані Російською Федерацією. Що ще більше треба, щоб ми де-факто визнали, що Росія контролює зараз ці території і що потрібно далі. Ось, але з іншого боку, в рамках того, що можливо, з тією свідомістю, яка є зараз у наших партнерів, і страхами от, безпосереднього зіткнення з Росією, ми від них, ну, вижати поки що нічого не можемо. І тому, якщо вони погоджуються збільшувати фінансування нашого ОПК, передачу нам різних систем озброєння, особливо дуже важливих, це повітряна міць і ракетні системи дальнобійні, поки що жодної дальнобійної ракети у нас немає. Ані Хаймерси, ані Скальпи з, значить, з цими Storm Shadow не є, ну, фактично далекобійними. Вони, можна сказати, це тактичний або оперативний рівень. У томагавки з 1000 кілометрів і більше, оце інша ситуація, і дійсно це такі спроможності, які би могли трохи змінити саму динаміку війни і додати, навіть якщо не буде припинення вогню, певне стримування. Тобто, умовно кажучи, у нас є томагавки, ми не б'ємо по Новоогарєво, де є бункер Путіна, чи там по Москві, по Кремлю, а Путін перестає бити по українських шпиталях, дитячих садках і так далі, і тому подібне. От поки що я такого не чув, лише розмови про якусь допомогу зараз і в майбутньому, і так далі. Тобто ми вдячні, безумовно, але це не вирішує ключову проблему, що Росія вважає, що вона може досягати силою зброї своїх цілей, і у них немає жодних, ну, скажімо так, стимулів для того, щоб розглядати припинення вогню. Росія перестане воювати з нами з кількох причин. Або вона досягне політичних поступок, ну, фактично демонтажу української держави і нашого суверенітету. Я сподіваюся, що цього об'єктивно ніколи не станеться. Або Росія буде неспроможна це робити, чи то з економічних причин, чи то нездатності генерувати сили і засоби, які потрібні для продовження війни, чи то дестабілізація політична, яка може бути в Російській Федерації і буде, але складно сказати, чи це то кілька місяців, чи це пару років.